Дело хорошее, кровь нужно сдавать, тем более для раненых сейчас.
Я дуже пишаюсь людьми, які здають кров.
Та ну, є бажання, може, колись там якось.
Дніпро продовжує приймати поранених бійців та лікувати цивільне населення, але кожного дня зростає дефіцит крові. Ми вирішили спитати у дніпрян, а чи здають вони донорську кров?
Давно, в студенческом возрасте.
А зараз?
Зараз ні.
А чому?
Ну, возраст уже не тот. И, в общем-то, показатели нужны различные.
Нет. не Сдавали.
А ви? А чому?
Не сдавали. Ну, не потому что не хотели, ну, потому что как-то не было случая. Если когда-то придется, мы обязательно это сделаем.
Не приходилось. Мне лично не приходилось никогда.
Я не живу в Україні.
А от якось так прийшлось, що, по-перше, у мене дуже велика варикозне розширення вен. У мене чоловік донор, дуже часто він здає, практично, ну, кожні три місяці.
Ні, не здавала, адже мені не можна. Я падаю в обморок.
Ні.
Чому?
А, у мене якось так не склалося. Я взагалі сама з Херсонщини і розумію, наскільки це важливо, але якось не приходилося, чесно.
Да, сдавал, и, и много раз.
А зараз здаєте?
Сейчас мне просто уже нельзя по состоянию здоровья.
Нет.
Чому?
Болезнь Боткина перенесла в молодом возрасте.
Чому?
Не знаю.
Не було бажання?
Ні, не було.
Один раз пыталась, но мне отказали.
Бажання з'являлось. Але не підходила, бували такі випадки, не підходила моя група крові. Тому і в деяких випадках я б хотіла, але не змогла.
Редакція Дніпра оперативного систематично здає кров. Тому ми закликаємо і вас долучитися до нашої діяльності і допомагати нашим лікарям рятувати інших.